Постійна напруга, тривога, втома. Знайомо? Спробуй найпростіший спосіб – фізична активність. Не для фігури, для життя. Фізична активність – це не лише про спортзал. Це будь-який рух, прогулянка, танці, йога вдома. І воно працює. Навіть мінімальний рух допомагає впоратися зі стресом, заряджає енергією, покращує сон, підіймає настрій, а також допомагає впоратися із гнівом. З чого почати, якщо взагалі немає сил? П'ять хвилин прогулянки або ж розминки. Встановлюй прості цілі. Обирай той вид діяльності, який тебе заряджає. А також не забувай святкувати свої найменші кроки. Фізична активність – це не про ідеальне тіло, це про турботу про себе. Почни з одного руху і дозволь тілу тобі подякувати. Ти не мусиш бути спортсменом. Ти людина, яка хоче жити краще. І це вже гідна причина, щоб зробити перший крок.